Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні ось такий чудовий, надійний, красивий, комфортний автомобіль. І стильний. Це новий, нового покоління Mercedes Benz B сто вісімдесят, двісті сорок шостий кузов, який ми привезли із Німеччини, із Кьольна. До речі, машина вже зареєстрована на українській реєстрації, тому при переоформленні у МРЕО зовсім мінімальні платежі, близько півтори тисячі гривень. Зараз пройдусь, покажу, що це за автомобіль, всю історію, технічно, по кузову, лакофарбове покриття покажу, пройдусь товщиноміром, характеристики, все-все-все розкажу про цей автомобіль. Дуже цікавий автомобіль, і я впевнений, що кожного зацепить ця машинка. Тому що вона, по-перше, практична, по-друге, економічна і недорога в обслуговуванні, і надійна. Такі автомобілі в Німеччині їздять в таксі. Ну, якщо ви бачили такий колір бежевий, такий сві-, сві-, світло, такий молочний якийсь колір. От. А ті автомобілі, які їздять в таксі, вони там мотори і трансмісії одні із надійніших, перевірених. Ну, це, звичайно, автомобіль не з-під таксі, тому <clears throat> він в дуже класному стані. Жодна деталь не фарбована, жодна. Я пройдусь товщиноміром, покажу. Ну, і, звичайно ж, в Д Т П ніяких не був. Бережна експлуатація, і цей автомобіль обслужений. Ось так виглядає ззовні машинка. Дуже цікаві рішення у конструкторів по цій машині, якщо порівнювати з попереднім кузовом. Ну і в принципі це зовсім інша машина. Конструктивно кузов зовсім інший. Конструктивно, технічно, ну, в принципі, все тут. Це зовсім інший автомобіль, ніж попередній. І красивий. Такий мікровен. Отже, це дві тисячі тринадцятого року випуску машина. Точніше, перша реєстрація була у дві тисячі чотирнадцятому році, там, в Німеччині.
Двигун один і вісім дизель, надійний, перевірений часом мерсовський двигун з автоматичною семиступеневою коробкою передач. Пізніше я розкажу про цю коробку. Дивіться, спереді парктроніки, ходові вогні, противотуманки. Зараз пройдемось по кузову товщиноміром. Перше, хочу звернути вашу увагу. одинадцять, двадцять п'ять, мікрон, шістнадцять мікрон. Е, тонке лакофарбове покриття, але тому що ці крила передні алюмінієві. Пам'ятаєте, у мерседесів старіших часто тут рижики і так далі було, там ржавчини. Тут такого не буде. І сколів не боїться. Те ж саме і капот, трошки дощ почався у нас. Ну, я успію. двадцять сім, двадцять сім, тридцять два. Капот алюмінієвий. Теж ржавіть не буде, сколів не боїться. Йдемо далі. Весь остальний кузов, кузов, звичайно, металічний. сімдесят сім. Не фарбовано. шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят вісім, сімдесят чотири, шістдесят вісім. Це пластик спойлер. сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сто два, вісімдесят три, сімдесят два, сімдесят дев'ять. Ну і тут мета-, е, алюмінієві крила двадцять, тридцять два, тридцять три, сімдесят чотири. Жодна деталь не фарбована. Далі по стану автомобіля. Лобове скло рідне. Ось Mercedes. Ось тринадцять. Рідне лобове скло. Це велика рідкість в Європі, щоб було лобове скло рідне. Є датчики світла, датчики дощу. От автоматично спрацьовують дворники і світло включається.
<clears throat> Зимова резина. А, тут у нас стоїть що? сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Сюди можна ер вісімнадцять навіть вставляти. Дозволяє розміри. Тепер по салону. Ось така комплектація. Оці всі матеріали м'якенькі, хороша шумоізоляція. Ось стан карти. Пороги, накладки, все тут є. Водійське крісло, шкіра, екошкіра. Такий центральний підлокотник широкий, хороший. Автоматичне світло, електроручник, круїз-контроль, мультируль. Значить, різні режими є. Спорт, ручний, екорежим, підогріви сидінь є, парктроніки спереді, ззаді, навігація, монітор, це все є. Йдемо далі. Гляньте на стан салону. Практично, тому що, дивіться, наприклад, ззаді скільки місця і висока посадка. Ну, наприклад, якщо для сім'ї, то сюди дуже класно ставити дитяче крісло. Дуже широкий проєм дверний задніх двер. Висока посадка, тут багато місця. Плюс ця екошкіра, якщо щось розлили, витерли, да і все. Дуже хороша обзорність цієї машини. Тому легко рулить, управляти. Величезний багажник. Просто величезний. Я зараз спеціально вон там шторку зняв, щоб показати вам, який багажник. Ну і хотів показати, яка шумоізоляція. Тут все войлоки. Ось тут, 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 тут. Ну це Мерседес. І такі добротні з кожної сторони. А, ну да, забув ще сказати вам. Тут двойний пол. Покажу вам, тут ще одна величезна ніша. Можна так от робити, пускати нижче. Можна піднімати. Ну, це фішка Мерседеса. Йдемо далі. Карти з правої сторони задні двері. Ну і, звичайно ж, практичний наш багажник, як для мінівена.
Дивіться, скільки місця. Просто величезний. Коляска без проблем, якісь крупногабаритні е, предмети без проблем. <clears throat> Йдемо далі. Дуже красиво, вже по-сучасному стильно зроблена ця панель. Так, зразу по історії дивіться, по поводу пробіга, щоб було зрозуміло. Останній техогляд, ми купували цей автомобіль з пройденим техоглядом. Останній техогляд був четвертий місяць, двадцять третій рік. Дивіться, і був пробіг тут двісті п'ятдесят шість тисяч. Це техогляд, так називаємий тюф німецький. Це підтвердження пробігу. Тепер послухаємо, як працює двигун, подивимося. До речі, машина заведена, працює рівно тихо. І гляньте сюди, тут все дуже добре. Алюмінієві рычаги ржавіть не будуть. Вихлопна, гляньте, яка, це ж дизель, а там всередині, гляньте, блистить. Ну і так далі. <clears throat> Дуже хороший стан. Також хочу, також хочу звернути вашу увагу, нові тормозні диски задні. Колодки всі хороші, нові. Ну, обслужений. Ходовка обслужена, не стучить, не гримить. І трошки подивимося, послухаємо, як двигун працює. Хвилинку. Подивимось, що у нас зараз по пробігу. двісті шістдесят шість. Друзі, я бачив такі машини вісімсот, мільйон, сімсот, шістсот, п'ятсот тисяч. Це просто, ну, невбиваємий цей мотор, дуже хороший мотор, надійний. один і вісім, сто дев'ять кінських сил, двісті п'ятдесят ньютон-метрів. Ну, до речі, бачите, помилок ніяких немає, нічого немає. Рівно працює. Зараз заглушив, включив запалення, всі лампочки загорілись, заводим. Ну, показує П-паркінг на ручнику, я не пристебнутий.
Ось рычажок, тут переключаються передачі. Семиступеневий автомат, роботизований, надійний, перевірений часом, дороблений. Це ніби Д С Г вже дороблена, як увага. Тому швидко переключається, дуже класно. А, що тут? Парктроніки відключить перед-зад, підогрів сидінь є, екорежим, система старт-стоп працює, все працює. Можна ось тут є кнопочка режими переключати. Спорт, ручний режим, це ці ліпістки. Ось тут. Ну і звичайний автоматичний. Так, підемо подивимося, як працює двигун. Это одною рукою не дуже удобно. Хвилинку. Є. Тут, дивіться, ми нічого не мили. В робочому стані. Ну, мабуть, треба помити, бо грязнувато. Але ж е, все сухо. Ідеальна робота. Ну, мабуть, вимиємо, тому що трошки непрезентабельно. Ну, наприклад, фари. Е, дивіться. дванадцять нуль чотири, тринадцятий рік. Тут у нас теж шістнадцять нуль чотири, тринадцятий рік. Ось цей подрамник, ось ці е, йдуть алюмінієві, ржавіть не будуть поперечки ці. <clears throat> Акумулятор хороший, варта. Підтримкою системи старт-стоп. Покажу, як працює двигун. Ось він немитий, сухий двигун. один і вісім. Ну, щоб ви розуміли по економічності, траса три і дев'ять, змішаний цикл чотири і два і місто п'ять. п'ять з половиною, ну, смотря як їздить. Ось реалії цього двигуна по економічності.
<clears throat> Ось такий у нас сьогодні класний Мерседес, друзі. Практична, красива, стильна, сучасна машинка. Ще особливості цієї машинки. Дуже мені подобається, як він рулиться. Дуже легкий в управлінні, маневрений, хороший радіус поворота руля. Ось ці дзеркала великі, скло велике, висока посадка. Всередині дуже, скажімо так, комфортно. Відчуваєш всі габарити цієї машини, тому може і дівчина їздить, там, і дружина їздить, дітей возить. Також ще дуже хороша шумоізоляція. Тихо в автомобілі. Хоч це й дизельний автомобіль, але тихо, ну, комфортно, як в Мерседесі. Тому... А, і ще, дивіться, у Мерседесів, да, часто задній привід, а тут передній привід. Ось цих Б-класа передній привід, економічно, багато місця, ну, багато-багато таких практичних функцій. Коротше кажучи, хто хоче такий мікровен, якісний, красивий, стильний, надійний, то, будь ласка, якщо порівнювати з тим же, ж, наприклад, Renault Scenic, Volkswagen Golf Plus, що там ще є таке схоже, то Seat Altea, ну, то зрозуміло, що краще їздити на такій машині, цікавіше. Тому рекомендую цю машинку, дуже-дуже цікавий автомобіль. І, до речі, в порівнянні з іншими Мерседесами він недорогий в обслуговуванні. Перевірений часом німецькими таксістами. Працює програма у нас лізинг-кредит. Звертайтесь, приїжджайте, дивіться, телефонуйте. Любий тест-драйв. До зустрічі.